Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo.
Так, друзі, ми продовжуємо ось так від корисних порад. Переходимо до корисних порад в книгах.
Від здоров'я до книг.
До книг. Тому що ви любите читати, ми це знаємо, вам подобаються ці рейтинги, такі умовні, складати собі книг, які радять наші експерти.
Ну а сьогодні експертом буде колега, телеведуча Соломія Вітвіцька, і вона радить книгу, яка 100% вас замотивує.
Ця історія про американку, яка народилася в Україні, про найтитулованішу параатлетку в історії світового спорту, про жінку, яка надихає. Що це за книга, розкажу просто зараз. Отже, це книга «Долаючи біль», авторка Оксана Мастерс. Про Оксану Мастерс я дізналася після Paralympics ігор, звісно ж, коли всі почали її вітати з перемогами і медалями, і згадали про її українське походження. І якраз тоді дізналася, що вона прямує до України, і за просто великими збігами обставин, я пам'ятаю, що вийшло фактично з нею провести кілька днів. В той момент вже тривала російсько-українська війна, це був 15-й рік. Власне, тоді я була ініціаторкою, щоб вона поїхала в військовий шпиталь і поспілкувалася з військовими, котрі ось тільки-тільки-тільки отримали поранення і втратили кінцівки, і ще не розуміють, що в них попереду може бути нормальне життя. Оксана народилась в Україні одразу після Чорнобильської катастрофи, і від неї відмовилися батьки ще в пологовому. У неї були там зрощені пальці на руках і на ногах, і ноги теж такі викривлені були, дещо там неправильні кістки були сформовані. І від неї одразу відмовилися, і вона була в кількох дитячих будинках. І приїхала до України американка, котра хотіла удочерити дитину. Потім лікарі порадили матері, що якщо ампутувати, вона зможе повноцінно себе почувати. І тоді дівчата ухвалили рішення про те, що краще хай вона буде на протезах ходити, але буде мати можливість повноцінно жити.
Фактично, це мемуари з різними історіями, які траплялися в її житті. Тобто від народження, від того, як вона перебувала в Хмельницьку, як вона познайомилася з мамою майбутньою, як вони спілкувалися, як потім переїхали. І якраз описано, як змогла досягти таких вершин, тому що вона одна з найтитулованіших паралімпійських чемпіонок і спортсменок. До мене підбігає Айлін. Вона стає навколішки і притискає своє чоло до мого чола. Я так пишаюсь тобою. Що сталося? Досі не можу отямитися. Я ще не цілком оговталася від болю. Ти зробила це, задихано каже Айлін. Ти золота медалістка. Це такі міні-історії з її життя від якихось таких дуже похмурих облуплених стін дитячого будинку до якихось зашкалюючих емоцій на п'єдесталі. Тому я думаю, що це драматично, дуже правильно сформована книга. І читати легко, цікаво. І я думаю, що кожен може знайти для себе момент для натхнення. Я рекомендую прочитати цю книгу усім, хто, можливо, сумнівається в собі, або боїться зробити перший крок, або, можливо, хоче зупинитися за крок до здійснення своєї мрії чи якоїсь заповітної мети. Обов'язково прочитайте, надихніться і рухайтесь вперед. Ніколи не зупиняйтесь.